Вітаю, шановне панство, мене звати Михайло Сімонов, і я хочу розповісти вам маленьку історію про першу мою гонку KMAMK Multiclass G T три G T чотири дві тисячі двадцять п'ятого року. Підглянувши подібну ідею в, на каналі Claimslayer, вирішив переробити під себе. Обмовка по Фрейду, вкради як художник. До речі, рекомендую цю книгу. Перше очікування від гонки – спробувати поборотись за двадцяте місце, яке відкривало шлях до набрання залікових балів, що необхідні в боротьбі за місця в чемпіонаті. Забігаючи наперед, дивлячись на гонку, це дуже амбітні плани, наче Наполеона або Черчилля. І так, вводні дані. Малий накат, бо обравши машину, я зрозумів, що я тримаю темп черепахи, і це викликало пригнічення і бажання усе кинути. Змінивши машину, починаю показувати ліпші сектори і загальний час. Це повернуло мене з прірви, але це були не єдині мої проблеми. І так, кваліфікація. Початок я не зміг поставити коло через хвилювання більше і зрізки, бо Пол Рікард не пробачає в цьому плані нікого. Стартувавши шістдесят першим в загальному заліку або тридцять першим своєму в моєму класі G T чотири, я в останньому повороті, де з'явились переді мною зелені прапори, мавши внутрішню траєкторію, стаю шістдесятим. Після цього моя перша частина гонки пішла на позитив. Після двох кіл вже був п'ятдесят п'ятим. Хоч в результаті я був двадцять сьомий, це результат, як кажуть у футболі, не по рахунку гри, але після п'яти кіл мене доганяє Євгеній Артеменко, він же футкар, який вирішив стартувати з пітів або без клаву, який тримав темп два нуль сім. Мій же був два десять. І за ним вже їхали машини лідери у G T три класі, це Панченко, Андрій Ворона і Беркунський.
Тут я Faster Car. Джон Тестостерон, не покидай мене. Вони кажуть, що Faster Car.
Car on the right. Clear on the right. Faster car behind you. Car on the right. Clear on the right. Car on the left. Clear on the left. Faster car behind you.
А що це за група у смугастих купальниках, пацани? Нас вже на коло пройшли? Це я настільки більше часу програю? Блін, це я настільки відстав.
Car on the left.
Жесть просто. Кошмар. То є кошмар. Кошмар. Братик, давай красиво роз'їдемося.
Clear on the left.
Ти умничка, ти лучший просто.
Clear on the left.
<laughs> Саня. Ну, Жека тут щось робить.
Car on the left. Clear on the left.
Страшно. <laughs> Я не знаю, що там було на стрімі у Артеменка, але напевно він був дуже задоволений тим, що з ним зараз робив.
Дуже.
Ми роз'їхались. У мене був великий трабл, загалом дзеркало заднього виду. Воно баганулось, не працювало, і на той час я не знав, як це фіксити. П С. Вже знаю, як це виправляти, завдяки порадам від людей. Дякую всім, читав як добре, так і погано про себе. Після цього я почав втрачати темп з кола так десятого. Моя позиція до пітлейну варіювалася від п'ятдесят сьомої до п'ятдесят дев'ятої позиції, бо їжджу на проводі, і він банально відійшов. Але забігаючи наперед, в наступній гонці такого не буде, бо я буду по Bluetooth адаптеру конектитись. Але повертаючись до гонки, я відчував себе дилетантом, адже не вгадав із тиском, плюс погана робота із шинами дала про себе знати. І в принципі в мене є велика проблема втрата темпу, як звичайно в моїх гонках. Але відчуття, що є на треку джі ті три клас, який швидше, вносили свої корективи. За п'ятдесят вісім хвилин до кінця гонки я заїхав на піти, бо в мене на останньому повороті штрикануло. Але це була швидка карма більше. За два повороти до цього в подібній ситуації я зробив аварійну ситуацію для свого земляка, яка в результаті відняла в нього перемогу в першому етапі чемпіонату. Він зайняв лише другу позицію. Але про це трохи згодом. Мене розгорнуло, мою шину вже не тримало, і я думаю, треба їхати вже в піти. Гонка вже була провальна з усіх фронтів. Я бажав просто доїхати, аби повністю не провалитись в бруд обличчям. І підсумовуючи ролик, коли ми кажемо про чемпіонат, ми маємо розуміти, що підготовка надважлива. Моя була підготовка це дратівлива і нервова, бо обравши машину, я думав, буде один сценарій, але дійсність була інша. За дві години до гонки я змінюю машину, це трохи допомагає. Я зрізаю зі свого без часу два одинадцять до два нуль дев'ять. Лідери їхали в зоні два нуль три, два нуль п'ять, була квала два нуль чотири, два нуль шість в гонці. І насправді я зараз розумію, що треба прогресувати як в розумінні боротьби і що відбувається навколо, так, що повільний, як черепаха насправді, майже шість секунд від зони лідерів — це прірва. Бо останні сорок хвилин гонки була боротьба із собою, наскільки я вкатився і можу тримати темп, хоча б свій. І тут я програвав собі. В роботі з шинами задні більш-менш були нормалізовані, але передній був тихий жах. Після гонки я був пустий, наче нічого не трапилося, наче і пройшов ураган. Бо переглядаючи реплей гонки, я піймав себе на думці, що люди заходили на мою трансляцію більш поспівчувати мені і розібрати на меми деякі фрази. Цим підтвердження двісті сорок чотири перегляди. Дякую всім, хто був на трансляції, хто дивився запис. І під кінець відео хочу повернутися до чого обіцяв повернутися. Закінчити на більш сумній ноті, бо сам Дерев, хоча можна було б уникнути. Хочу вибачитись перед Олексієм Панченко, коло тридцять чотири, і Андрієм Позняковим, коло п'ятнадцять. Я мав після цих контактів отримати бан, але в мене є шанс на реабілітацію, показати, що я дійсно гонщик. Я досі в грі, в мене буде на наступний етап вже новий тімейт, і, забігаючи наперед, ми будемо ще одною командою в пілотоні з Харкова. Тому бажаю собі удачі, дякую вам за перегляд.